Вітаю, мене звати Morkvyanka, і в цьому відео я пройшов Minecraft, використовуючи з усіх інструментів, які є в грі, лише кайло. Як ви вже здогадалися, головне правило цього виживання — не використовувати інші предмети. Тож якщо я це зроблю, то я програв. А, і до речі, в ось цьому місці в мене всю гру стоїть таймер, тож ви зможете зрозуміти, наскільки я бебрун. Ну що ж, давайте створюємо світ і полетіли. Так, все, дивіться, показую потужний спідран. Робимо верстак та палиці, хоп верстак, хоп, кайло і добуваємо камінь. Це перемога. Тепер у нас є перше оновлення кайла. Зробимо пічку і човен, ну бо це просто база. Так як я просто геній, мені просто лінь шукати шахти, то в мене є вода. Тож лети! А ось забув, як я тут дихати буду. Так, ось двері і назад. Тепер нарешті можна здобути трішки заліза. Ой-ой-ой, зараз задохнусь, зараз задохнусь. Ух, який же ж я спортивний. А що у нас тут знаходиться? Нічого. Зрозуміленько. А що це ми тут дивимося? А? Ой-ой-ой, ну все, думаю, це ідеальний час, щоб знову покопати залізка. Фух, ну і ось за 10 хвилин в мене вже 41 залізо, йо-моє. Так, нехай воно переплавляється, а мені треба піти добути дерева. Опа, їжа мені теж треба. Не подумай нічого поганого, це все кайло. А як там моє залізко? Опа, зомбі. О, картопелька. Бляха, ось падлюка майже мене вбив. Які 5, ви що, бебруни? Ну нічого, головне, що ми переходимо на новий рівень. Що, а де продовження? А воно вже є у мене на YouTube каналі. Посилання на нього я, як завжди, залишу в описі.